Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Надзвичайна любов. 1 Петра 2:12. Поводьтеся добре, щоб вони, побачивши добрі діла, славили Бога. Сусідка по кріслу в літаку розповіла мені, що вона нерелігійна людина. Однак іммігрувала в місто, де проживає багато християн. Коли вона згадала, що більшість її сусідів ходять до церкви, я запитав про її власний досвід. Жінка сказала, що ніколи не зможе віддячити за їхню щедрість. Коли вона привезла свого батька-інваліда до нової країни, сусіди побудували пандус до її будинку і подарували лікарняне ліжко та медикаменти. Якщо християнство робить людей такими добрими, то християнами мають бути всі, сказала вона. Господь Ісус сказав своїм учням: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Петро чув повеління Христа і передав його далі. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога. Наші сусіди, які не вірять в Ісуса, можуть не розуміти, у що ми віримо і чому ми в це віримо. Не переймайтеся цим, адже є ще одна річ, яку вони не можуть зрозуміти – надзвичайність вашої любові. Моя сусідка в літаку дивувалась, що її сусіди-християни продовжують піклуватися про неї, хоча вона, за її словами, не одна з них. Вона знає, що її люблять заради Ісуса, і дякує за це Богу. Можливо, вона ще не вірить у Нього, але вона вдячна за те, що вірять інші. Хто з ваших знайомих потребує Ісуса? Як ви можете полюбити їх заради Нього? Помолимось. Небесний Отче, нехай Твоє світло засяє через мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».